Вогонь, дима багато було, крики, стони людей.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. Зараз ми знаходимося на місці трагедії, яка трапилася 19 квітня. Сьогодні ми познайомимо вас з родиною Харченко, жителі будинку, що постраждав через російську агресію 19 квітня в Дніпрі. Лілія, Олександр і їх двоє маленьких дітей опинились майже в епіцентрі трагедії. Їм дивом удалося уникнути травм. Зараз сім'я живе у друзів і з тривогою згадує той жахливий день.
Ми проснулися від яких страшних вибухів, і все, що я бачила, це такий вогонь за вікном. В мене навіть жаху не було. Я чітко розуміла, що треба з дітками і з чоловіком бути разом, і ми ховалися у туалеті. Я ходила босими ногами по склу. Мене це в той момент зовсім не турбувало, і ми одяглися, що було під рукою, і з чоловіком та дітками, коли МЧС за нами прийшли, ми на них полагалися, і ми з ними вийшли з свого під'їзду. Нас як янголи-охоронці виводили з цього пекла. А все, що я бачила і запам'ятала, це коли я дивилася у вікно кухні вогонь, дима багато було і крики, стони людей. Вся ця подія, вона як перевернула моє життя на дві половинки. Це як для мене, як народження нашої сім'ї заново.
Була вдома така гра в бульдозера, де викидаються майже там всі речі, там і ну, ось такі ось, ну, саме такі от лаги, куски криші, куски якби кирпичей, воно все якби, ну, все влітало туди до нас, ну, в квартиру. Эксперты объясняли, ракета по касательной шла туда, потому что вот тут как раз был эпицентр взрыва, и тут плиты перекрытия до второго этажа как бы вот так вот сложены.
Отут от максимальний епіцентр був, тобто від приліту все скло, що було на цих вікнах, на цих вікнах, сипало сюди. І якісь балки гарячі летіли, і тут спали дітки, молодша дитинка, старший. Молодша дитинка, її спасло те, що вона так трішки укуталась, може, відчувала щось, може, ангели-охоронці допомагали, це 100%. І вона отут спала, і осколок скла навіть у стіні досі залишився, отам от стоїть. Ось, Старший на кроваті прокинувся від цього жаху. І отут от прям вогонь такий палав на одіялі. І він сидів на це дивився, коли батько його чіпав і вів туди. Ось. Все було в склі повністю, все попадало, посипалося, все, що було. Ну, кровать така надіжна, і кровать стояла. Ну, це благо, що ангели-охоронці сильні.
Вид з вікна дитячої кімнати сім'ї Харченко.
Дим валив, вогонь палав, люди стагнали, дуже такі були жахливі хвилини. Все це вибухнуло у сусідньому під'їзді, дах запалав і весь дах розлетівся і ввалив нам у кухню з гарячими, з палаючими такими шматами, і все це в стіну вдарилося. Тобто стіна тримала удар, і в нас тільки розбите скло. Я вважаю, що купа скла на полу – це такі, там, як кажуть, то мелочі житті.
Кожен погляд на ці руїни – це нагадування про те, що вони втратили. Будинок, де вони створювали майбутнє, де сміялись та плакали, де виховували дітей, тепер перетворився на жахливі спогади. Це історія про стійкість людського духу, про те, як навіть у найскладніші часи люди не втрачають надію і вірять в Україну. Сім'я з розбитої багатоповерхівки – це лише один із прикладів незламності українського народу. Ми щиро віримо, що ця сім'я, як і вся Україна, зможе подолати всі труднощі і збудує щасливе життя.